Щорічно наприкінці червня весь світ з нагоди заснування Міжнародного олімпійського комітету відзначає Олімпійський день. Велике свято спорту – це чудова нагода для кожного розділити унікальні та універсальні олімпійські цінності. Сила духа, незламність, жага до життя і вдосконалення об'єднує українських паралімпійців. Їх здобуткам радіють не менше, ніж здобуткам олімпійців. Ними захоплюються, адже попри усі перешкоди вони досягають висот людського духа, висот спорту. З нагоди Міжнародного олімпійського дня бібліотекарі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки побували в гостях у членів Миколаївського фізкультурно-оздоровчого клубу «Вікторія». Його було засновано понад двадцять років тому. Тут працюють групи лікувальної гімнастики, є секція плавання, танців на візках. Постійну допомогу клубу надають обласна та міська влада. До початку повномасштабної війни в приміщенні зробили ремонт, замінили освітлення, закупили нові меблі та тренажери. Було облаштовано парковку та прилеглу територію. А про те, чим сьогодні живе клуб, далі в інтерв`ю.
Сьогоднішню нашу зустріч, Руслане, я пропоную розпочати відразу з, скажімо, такої неспортивної тематики. Говорять постійно про створення середовища, яке буде потрібно для людей з інвалідністю. Що сьогодні робиться в Миколаєві, які сьогодні, чи є позитивні зрушення в цьому питанні?
Я вважаю, що є. Однозначно. Більш детально про це нам розповість Ольга Виноградова.
Ми вже багато років співпрацюємо з місцевою владою і адвокатуємо саме облаштування безбар'єрного середовища в нашому місті для людей з інвалідністю. Ну, вже за більше десяти років я займаюся цими питаннями і можу сказати так, що є гарні зміни. В нас зараз багато вже низькопідлогового доступного транспорту громадського для людей з інвалідністю курсують по маршрутам міста. І це дуже добре, бо людина може вільно пересуватись за допомогою цього транспорту, особливо якщо ти на кріслі колісному, дуже зручно. Всі ремонти тротуарів, в принципі, якщо робляться, то вже облаштовуються пологі з'їзди для людей з інвалідністю також. І це зручно не тільки для нас, а й для батьків з дитячими візками, для людей похилого віку, у кого проблеми з опорно-руховим апаратом. Тому роботи йдуть, і місцева влада нас чує. Є багато доступних об'єктів комунальних вже переоблаштованих. Це і заклади соціального захисту, ЦНАПи, Школи, багато шкіл теж облаштовуються для саме такої категорії дітей для навчання. Тому процес іде, і ми маємо надію, що воно більш пришвидшиться зараз.
Одне із найголовніших завдань Вікторії – це дати можливість показати, розповісти, як людина з інвалідністю може себе реалізувати в житті через реабілітацію, спілкування та участь у різних тренінгах.
Головна ціль нашої організації – це стабілізувати людину в житті. Після отримання травми або захворювання просто людину треба соціалізувати, по-перше, бо вона не розуміє, як далі жити. По-друге, психологічно її адаптувати, тобто, щоб людина сприйняла себе в тому новому стані і, ну, почала жити просто хоча б для початку. А третій етап нашої роботи, скажімо так, і основної цілі – це вже направити людину по життю, тобто дати шанс спробувати себе як в спорті, якісь заходи ми проводимо, і вже тоді людина, ну, починає себе відчувати повносправною, скажімо так, як би це так не звучало, ну, вона звичайна людина. І вона се вже вибирає тоді далі, куди їй йти, чи в спорт, чи просто в звичайне життя і жити, як всі люди, працювати там і розвиватись в іншому напрямку. Тобто це наша ціль, тобто дати змогу людині адаптуватися до нового стану і піти далі вже зі своїм власним вибором.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну дуже багато людей для себе приймає рішення а, ну, виїхати, да, виїхати за кордон. Як ви вважаєте, якщо от, е, колеги ваші, члени вашого клубу, якщо залишать Україну і не представлятимуть, да, український прапор, а залишаться там?
Почалася війна і потрібно було вижити. Один зі способів – це евакуація. Я також залишав Україну на три місяці і перебував у Молдові. Що стосується спортсменів, які виїхали, сьогодні члени паралімпійської збірної живуть у Німеччині, але представляють нашу країну, беруть участь у міжнародних змаганнях, тобто я не вважаю це зрадою.
Ну і я хочу додати, що, наприклад, ну я так вважаю, що якщо людина в подальшому прийме рішення не повертатись вже надалі в Україну і прийме там, ну, громадянство чи якийсь вид на жительство, як то кажуть, і буде вже представляти, ну, іншу країну. Ну, для нас, звісно, це не те, що як для клубу буде предательство, просто для держави це буде велика втрата спортсменів гарних, скажімо так, бо їх не так багато і кожна, кожен спортсмен, він реально це, ну, як особистість. Тобто це буде просто втрата для держави на міжнародному рівні. А інша країна, да, вона пере, як, отримає гарного вже е, кваліфікованого спортсмена, який буде вже представляти її. Тому тут не предательство, а більше просто, ну, людина має зробити власний вибір. Де вона і хто вона, і що вона, як хоче жити далі. Тому ми не можемо судити за це людину.
Стосовно змагань, які відбуваються під час навіть повномасштабного вторгнення, скажімо так, на міжнародному рівні щось відбувається, а стосовно внутрішньоукраїнського, от де бувають і де проходять змагання українського рівня, і от в Миколаєві учасники клубу «Вікторія» де беруть участь?
Усі основні види спорту проводять чемпіонати України по всій країні. Наші хлопці беруть участь у чемпіонаті України з плавання, чемпіонаті України з фехтування. Сьогодні ми готуємось брати участь у рибальському турнірі. Чемпіонат України з риболовного спорту відбудеться десь у серпні в Київській області.
Ну і також члени клубу приймають участь у місцевих спортивних заходах. Тобто от наразі нещодавно була місцева спартакіада наша міська.
У нас очень насыщенная э, программа.
Так, і команда від клубу, ну це не професійний спорт, а більше любительський, так його можна назвати, да.
Ну, называется ре- рекреаційний, э, да.
Види спорту, да. Тому приймаємо змагання і на місцевому, і на як державному, і на міжнародному рівні поки що.
Да, и м,
І у Вікторії ми проводимо свої змагання майже один раз на місяць, які змагання проводимо. Тобто у нас активне і насичене життя.
Скільки сьогодні видів спорту в клубі «Вікторія»? І учасників скільки?
У нас є група реабілітаційного плавання, є група спортивного плавання, є група з футболу для діток із ментальними порушеннями. Також на базі Вікторії тренуються фехтувальники, вони теж є членами клубу «Вікторія».
Ще є секція занять з бальних танців, ну це більше реабілітаційні заняття з бальних танців.
да, да.
І, ну, в загальній кількості це, напевно, десь, ну, більше ста осіб, якщо брати по всім секціям.
Есть еще определенные планы по развитию, например, настольного тенниса. Ну, в общем,
Поки що це ідея, да.
пока, м, пока, пока мы планируем.
Кажуть, що треба жити з метою і рухатись до мети. Яку мету сьогодні ви ставите перед собою особисто і перед своїми колегами?
Сьогодні, враховуючи, що ми перебуваємо у війні, перша мета – вижити. Мені, моїм друзям і знайомим, членам клубу «Вікторія» і колективу – це найголовніша зараз мета.
Хотіла б додати так, що в наш час ще у нас є таке, як місія, я б сказала, це звернення до всіх, бо кожен должен зараз пам'ятати, по-перше, про свою безпеку, а по-друге, намагатись Переробити наше суспільство, скажімо так, для сприйняття людей з інвалідністю, для правильного сприйняття, тому що зараз під час війни це питання більш загострено стоїть, і багато е, цивільного населення, військових отримують травми щодня, які призводять до інвалідизації людини. І через те, що наше суспільство не зовсім зараз готово нас прийняти, таких людей, як повноцінних, повносправних осіб нашого суспільства, існує багато проблем. Тому, напевно, настав той час уже, коли треба не відкладати на потім, а кожному подумати про те, якщо це приватний бізнес, то що ваші послуги, ваші товари, все, що ви робите, повинно бути доступним для всіх категорій населення. І ви повинні це забезпечити вже зараз. Не тільки комунальні заклади і державні, бо з цим, в принципі, на законодавчому рівні і в процесі змін, ну, ми бачимо зміни, вони йдуть і все покращується. А от саме соціальний сектор, це сприйняття людей і приватний бізнес, тут ще є багато недоліків. Тому повинно, повинні відбутись, по-моєму, зміни і повинна бути ціль у нашого суспільства, щоб коли це все закінчиться, ми жили один поряд, ну, друг з другом, скажімо так, і не, щоб не, не було дискримінації, щоб кожен відчував себе повно, повноцінним членом суспільства.
Заняття спортом для людини з інвалідністю – це єдина можливість е, бути почутим, чи можна займатися іще якоюсь справою, щоб бути почутою суспільством і владою?
Сьогодні це не тільки спорт. Через спорт людина з інвалідністю може проявити себе і бути корисною суспільству. Сьогодні люди з інвалідністю можуть отримати роботу, тобто спорт – це один із видів, одне із занять, яке допоможе людині реалізуватися. Але сьогодні це все набагато ширше.
Ну, на мою думку, це якось не бути корисним через спорт, це просто самореалізація, я б так сказала. А зараз багато програм існує реально для е, самореалізації людей з інвалідністю. Тобто, коли ти маєш, отримуєш інвалідність, е, ну, є багато інструментів, які ти можеш використати для того, щоб стати кращим і розвиватись, і, як ви кажете, вже тоді стати корисним цьому суспільству. Це все і програми перекваліфікації професії, і просто навчання, якщо це молода людина, багато вже доступних закладів є навчальних, і працевлаштування, знову ж таки, тобто і просто бізнес вести, багато є програм і донорських, де можна отримати кошти на відкриття власної справи або на розвиток, вже на покращення. Тому, ну, якщо є бажання у людини жити повноцінним життям, то, я думаю, вона знайде себе і як в спорті, так і просто в житті і реалізується.
Я
Я хочу додати, що сьогодні ми співпрацюємо із регіональним центром «Інваспорт». Сьогодні завдання Вікторії показати, розповісти, які види спорту є, якими могли б займатися люди з інвалідністю. І ця співпраця дає можливість людям займатися спортом. Через співпрацю з «Інваспортом» реалізувати себе у великому спорті.
Ще одне запитання. Як ви вважаєте принципи, згідно з якими можна виховати, ну, вдалого чемпіона?
Насамперед, велике бажання самого спортсмена. Починати заняття в дуже юному віці, років із шести-семи, якщо є можливість. А якщо ж людина отримала травму, інвалідність вже будучи дорослою, кваліфікація тренера, умови і величезне бажання самого спортсмена.